Вітаю! Цього тижня українська армія продовжувала стримувати атаки окупантів, знищувати живу силу і техніку противника. Міністерство оборони працювало на зміцнення нашого війська. Продовжуємо діалог із Туреччиною. У Брюсселі Рустем Умєров зустрівся з міністром національної оборони Яшаром Гюлером. Турецький міністр підтвердив підтримку України та повагу до нашої територіальної цілісності. Для нас це важливий сигнал солідарності на шляху до справедливого миру. Міністр оборони України провів змістовну розмову з міністром Збройних сил Франції Себастьяном Лекорню. Франція – один з ключових союзників України. Її підтримка реально наближає справедливий тривалий мир. Франція продовжить постачання далекобійних засобів. Це сильний сигнал і вагомий практичний крок. Ворог має відчувати наслідки своїх дій. Обговорили участь французьких компаній у виробництві дронів для зе ес у. Україна готова надати цю можливість найкращим виробникам. Ми маємо бойовий досвід, Франція – потужну індустрію. Це взаємовигідне партнерство. Відбулася зустріч із міністеркою оборони Іспанії Маргаритою Роблес. Головна тема – посилення протиповітряної оборони України. Обговорювали передачу ракет для систем Пе Пе О. Це критично важливі засоби, здатні збивати балістичні цілі. Очікуємо на позитивне рішення. Українські компанії вже запускають виробництво в Іспанії. Іспанія своєю чергою готова інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс. Важливий результат засідання контактної групи з питань оборони України – розширення коаліції радіоелектронної боротьби РЕБ. До ініціативи офіційно приєдналося ще п'ять країн – Бельгія, Швеція, Італія, Туреччина та Естонія, підписавши відповідний додаток до листа про наміри. Коаліція РЕБ було створено у квітні цього року за ініціативи України, Німеччини та ще восьми держав-партнерів. Німеччина як лідер коаліції вже створила фінансовий механізм для закупівель, обладнання та послуг у сфері РЕБ. Усе для її оперативної передачі Збройним силам України в якості міжнародної військової допомоги. Радіоелектронна боротьба – одна з ключових спроможностей сучасної війни, яка дозволяє знищувати, глушити і випереджати ворога на крок. Очікуємо, що до коаліції приєднаються ще і нові партнери. Оборонна підтримка України за данською моделлю масштабуватиметься до одного цілого трьох десятих мільярда євро вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Частина цих коштів надійде від доходів із заморожених російських активів. Це інвестиція в нашу перемогу, у зброю, яка виробляється в Україні, у безпеку всієї Європи. Перший транш – чотириста двадцять вісім мільйонів євро від Данії, Швеції, Канади, Норвегії та Ісландії. Гроші вже найближчим часом надійдуть на виробництво української зброї. Артилерія, ударні дрони, ракети і протитанкові засоби створені в Україні для наших воїнів. Це рішення – результат нашої розмови з колегою і з другом Троельсом Лундом Польсоном, міністром оборони Данії. Запускаємо нову важливу ініціативу спільного виробництва української зброї в країнах Рамштайну для потреб України.
Деякі з наших найближчих партнерів, ті, хто надає мільярдну військову допомогу, постійно звертаються до нас з пропозицією будувати заводи для виробництва сучасного українського озброєння у своїх країнах. Партнери готові виготовляти українську зброю, українські розробки у своїх країнах за офіційною ліцензією. Наша позиція незмінна. Першочерговим пріоритетом є потреби Сил оборони України. І партнери підтвердили, усе вироблене на таких підприємствах піде на потреби українського війська, допоки триває війна. Вони готові повністю профінансувати ці виробництва і навіть передбачити додаткове фінансування. Ця ініціатива – це стратегічний прорив. Спільно ми вироблятимемо дрони, ракети, боєприпаси, засоби РЕБ та інші види озброєння. Ми сподіваємося, що ініціатива буде підтримана в рамках європейської програми SAFE, яка передбачає сто п'ятдесят мільярдів євро на розвиток оборонної промисловості. двадцять восьме засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» стало черговим підтвердженням. Партнери залишаються надійними та рішучими в підтримці України. Маємо значні результати. У дві тисячі двадцять п'ятому році безпекова допомога перевищить показники всіх попередніх років повномасштабної війни. За підсумками зустрічі наші партнери оголосили про нові пакети допомоги та важливі кроки підтримки. Велика Британія оголосила рекордну допомогу на постачання дронів – триста п'ятдесят мільйонів фунтів, що дозволить передати Україні сто тисяч дронів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році британська військова підтримка становить чотири з половиною мільярди фунтів, з яких двісті сорок сім мільйонів фунтів буде спрямовано на підготовку Збройних сил України. Німеччина схвалила новий пакет військової допомоги на п'ять мільярдів євро. Бундестаг уже затвердив це рішення. До пакета входить фінансування далекобійного озброєння, яке буде вироблятися в Україні, передача систем П П О, зброї та боєприпасів. Нідерланди надають пакет допомоги вартістю чотириста мільйонів євро. До нього входять протимінний корабель, катери та морські дрони. Бельгія оголосила довгострокову ініціативу – щорічна допомога Україні в розмірі один мільярд євро до дві тисячі двадцять дев'ятого року, передача протимінного корабля. Норвегія виділяє сімсот мільйонів доларів на дрони з фокусом на підтримку українського оборонно-промислового комплексу. п'ятдесят мільйонів доларів до фонду НСАУ Trust Fund. Канада – сорок п'ять мільйонів доларів на дрони, засоби РЕБ, ай ті-рішення, а також броньовані машини «Койот» та «Бізон». Швеція – чотириста сорок мільйонів євро на міжнародні програми із закупівлі артилерійських боєприпасів, дронів та іншого озброєння для України. Британські партнери оголосили про рекордний пакет допомоги сто тисяч дронів для українських сил оборони до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. У десять разів більше, ніж минулого року, з рекордними інвестиціями триста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. сто сорок тисяч артилерійських боєприпасів, які вже доставлено, двісті сорок сім мільйонів фунтів стерлінгів на підготовку українських військових. Загальна сума військової підтримки з боку Великої Британії у дві тисячі двадцять п'ятому році – чотири з половиною мільярди фунтів стерлінгів. Це безпрецедентна допомога, яка рятує життя і посилює нашу армію. Кожен дрон, кожен боєприпас – це конкретний внесок у перемогу, захист наших людей і зміцнення безпеки всієї Європи.
Заступник міністра оборони України Олександр Козенко провів низку зустрічей з міжнародними партнерами під час безпекового форуму «Діалог Шангрі-Ла». Однією з головних тем на всіх зустрічах став розвиток українського О П К та співпраця зі світовими лідерами в оборонній сфері. Також обговорили критичні потреби України для захисту населення та критичної інфраструктури, а саме системи П П О різного радіуса дії та ракети до них. Агенція оборонних закупівель Міноборони запрошує виробників та постачальників кодифікованих F P V-дронів долучитися до маркетплейсу зброї Dot Chain Defense. Для закупівлі безпілотних апаратів у дві тисячі двадцять п'ятому році в держбюджеті передбачено понад сто двадцять вісім мільярдів гривень, частина з яких буде реалізована через цифрову платформу. Україна та Іспанія готові до розширення співпраці у сфері цифрових рішень для сектору оборони, зокрема в межах ай ті-коаліції. Про це йшлося під час зустрічі заступниці міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації Катерини Черногоренко з надзвичайним і повноважним послом Королівства Іспанія в Україні Рікардо Лопес Аранда Хагу. Міноборони допустило до експлуатації у Зе Ес У безпілотний авіаційний комплекс українського виробництва Чіф один. Дрон призначений для ураження літальних апаратів або живої сили супротивника патронами зі шротом. Він має легку та міцну раму, потужні двигуни, високу маневреність. Безпілотники обладнані системою автоматичного розпізнавання та досягання оптимальної дистанції для ураження цілі. Чіф один знищують ворожі F P V, бомбери, окремі зразки коригувальників і розвідників. Разом переможемо! Приєднуйтеся до Сил оборони! Слава Україні!